Фу, вона вдягається в секонді. Могли б сказати ви, а я відповім так і покажу вам свої сукні з секонд. Перша автентично азійська від гонконгського бренду, що в новому стані на наші гривні коштуватиме 5 тисяч. А я купила за 20 гривень. Друга Made in Italy, бренд Rinascimento. Сукня футляр неймовірної якості, мені дуже подобається, як вона зроблена, яка в неї якість, як вона на мені сидить. І хоч в неї синтетичний склад, все одно її купила, бо не змогла залишити в секонді, треба було рятувати секонду. Обійшлася ця сукня мені в 220 гривень. А тут у нас бінго, 100% льон з натуральною підкладкою. Це у нас бренд Gap, і я купила цю сукню також за 50 євроцентів, тобто за 20 гривень. Вона в ідеально новому стані. Мені подобається. А це твідова сукня легендарної Карен Міллен. Неймовірна якість та такий оригінальний фасон, бо сукня наче й повсякденна, проте все одно така особливо приємна і підійде на особливий випадок також, на мою думку. Коштувала ця сукня мені близько 400 гривень, і я її віддавала в хімчистку, не наважилась прати. Також придбала ось таке пальто, це бонус цього відео, покажу і його. Пальто коштувало 450 гривень, 10 євро, і його теж чистила в хімчистці. Пальто з червоним підбоєм в ідеальному стані, і радію, не можу натішитися. Може, воно не дуже сучасне, то пальто, не модний оверсайз, але мені подобається. Це у нас Juicy Couture, і в складі є 55% шерсті, гарні ось такі гудзики. І загалом це пальто зараз моя любов. А чи сподобалось вам?